Всіх вітаю, з вами Марія і наша з вами рубрика «Приготуйтесь до». Але спочатку, дівчатка, хлопці, Україна, там, де гучно, там, де все літає, взривається. Будь ласка, будьте дуже-дуже уважні, бо це відео я зараз буде друга спроба, як я знімаю його. Спочатку у мене там і свічка гасла, і все, ну, там багато чого коїлось. І взагалі-то відео не схотіло відзнятись, там, ну, взагалі все вимкнулось. Якесь таке попередження, знаєте, ну, гучне. Зверніть на це увагу, будьте аж занадто обережні там, де у вас воно все-все-все літа. Тепер починаємо. Дубль 2. <laughs> Особисте життя. До яких подій приготуватись в особистому житті в цей день? Будь ласка, дивимось. Так, поки що майже одне й те саме, як було і минулого разу. Дивіться, все ж таки, для когось з вас буде інформація про трикутник. Зверніть на це увагу. Трикутник може бути будь-яким в особистому житті. Це може бути між кимсь з родичів. Знаєте, коли хтось там проти вас може щось там замислювати. Трикутник може бути і у коханні вашому, і в роботі. Особисте життя – це все, що стосується вас особисто. Якась ситуація, над якою треба буде поміркувати, треба буде її розглянути, буде вам надаватись інформація, буде, знаєте, будуть якісь такі моменти, які будуть звертати вашу увагу. Тож не відхрещуйтесь від них, звертайте увагу і задавайте собі питання або тим людям, кого це буде торкатись разом з вами. Любовна сфера, давайте її більш ретельно розглянемо, до чого вам тут треба готуватись. Тут і щось буде засмучувати вас у сфері кохання. Королева Пентаклів нам тут виходить. Це, ну, це може бути ваша карта сімейної людини. Пентаклева – це сімейна людина, це людина, яка Знаєте, от вона більш за все приділяє увагу якимсь і сімейним справам, і справам, от коли взагалі все контролюється людиною, все якось так, знаєте, от все, що у вас в оселі коїться, воно якось у вас під наглядом. Якісь моменти будуть вас засмучувати. Це ви можете щось там чи знайти, не те, що треба у вашій будівлі. Це може бути ситуація, коли от ви будете відчувати і холод, і... Давайте я тут підглядаю, дістану карти, які ми підглядаю. Коли, знаєте, от відчуженість якусь, небажання спілкування якесь будете відчувати. Або це ви до людини, або ви будете від людини таке в свій бік відчувати. Пам'ятаєте, да, нам там трикутничок натякали на трикутничок. Зверніть увагу, такі дзвіночки будуть, знаєте, от їх не треба оминати, ці дзвіночки. І важливо пам'ятати, що все ж таки ми дивимося не особистий розклад, це загальний розклад, це для багатьох людей. І от, знаєте, тут не буде ситуація, яка от тільки в цей день почнеться. Це щось, що буде вам, ну, воно вже є, ви вже щось відчуваєте, ви вже якось реагуєте на ці ситуації. Може, вам не хочеться помічати, знаєте, може вам дійсно от себе як вмовляєте, та ну, то мені здається, то мені так воно примарилось. Ну, просто в цей день будуть наступні якісь дзвіночки, щоб ви звернули увагу. Робота. Давайте розглянемо сферу роботи. На що тут треба, до чого готуватись, на що звернути увагу. Ну, роботи буде багато. Знаєте, от день, коли і інформація якась, і якісь, знаєте, от взагалі тут всього буде вистачати. І багато всього візьмете на себе, багато всього тягнути будете в цей день. І взагалі то і спілкування буде багато такого і приємного, взагалі, більш за все приємного. І хтось тут, король кубків, тут у нас ховається на дні колоди. Ще й компліменти будете чути від такої людини в цей день. Тож будьте готові, будьте напомажені, <laughs> будьте причепуріться, бо ви будете зірочкою в цей день, ви багато чого будете встигати і багато з ким спілкуватись будете в цей день. От знаєте, як Відпочили на вихідних, а тепер попрацюємо, називається. Що варто б прийняти в цей день, от до чого готуватись? Так, будьте уважні до, от, дивіться як. Тут щось з напитками, з водою, може, з ліками. Будьте уважні до цього, бо ситуація якась така, знаєте, коли можете себе відчувати так-сяк в цей день. Вам щось порадять в цей день, на що звернути увагу, на що, ну, от яким чином ви можете цю ситуацію змінити. Зверніть на це увагу, вислухайте пораду. Ну, тут для когось це може бути як призначення лікаря. Для когось може бути ситуація стосовно роботи, вам щось не дуже буде подобатися, щось вас там засмучувати буде. Десь якісь от емоції, які будуть переповнювати, вони не про радість, більш вони такі, що десь ви будете ображатись на когось по роботі, десь буде ситуація, яка вам не до вподоби буде. Потім для когось не найкращий день, не самий найкращий день, коли вам, може, схочеться щось нове почати, але не поспішайте більш, от, наприклад, якщо вам там треба з кимось порозмовляти у вашому новому початку, чого б він там не стосувався, ваш початок, то поспілкуйтесь, повточнюйте якісь там моменти, але не починайте ще в цей день, бо не дуже ви будете радіти тим початком, щось вам там не сподобається. Хоча, якщо у вас там все заплановане, то не дуже там собі ну, хвилюйтесь, ображайтесь, якщо щось буде зроблене не тим чином, яким ви там собі запрограмували. Бо дійсно будуть якісь моменти, які вам не сподобаються, але ж будуть моменти, які у вас класно вийдуть, але ви на них чогось не будете звертати увагу. Ну, ось так, з усіх боків роздивилась, з усіх боків вам розповіла. У кого який варіант, ви там своє почуєте. Від чого варто б відмовитись в цей день?
Від чого вам варто б відмовитись? Дивіться, нам тут король пентаклів виходить. Це для когось з вас може бути ваш чоловік, для когось з вас це може бути чоловік з вашої родини, сімейний чоловік, або з вашої сім'ї, давайте так. Для когось з вас це може бути пов'язане з вашим керівником. Ситуація, в якій ви можете просто чогось хвилюватись, от щось поспілкуватись про щось з цією людиною, знаєте, коли треба буде, наприклад, обрати один з варіантів, чи запропонувати один з варіантів, чи спитати так чи інакше. Може, ви там щось обговорювали раніше, і ви не пам'ятаєте, на що людина зголосилась, чи яку там пораду вам давала. Ну, от зробіть. Зробіть це все таким чином, щоб хвилювання ваше відсунути і все ж таки поспілкуватись з людиною. Бо ваше спілкування, навіть якщо там були раніше обговорені якісь варіанти, воно може бути корисним вже тільки з того приводу, що ви знов ж таки будете обговорювати якісь варіанти, і тільки цього разу ви як ширше захопите от можливості, питання, якось розширите. Ну, це, знаєте, в будь-якому разі воно вам буде корисним, бо це як от подвійна можливість, ось так воно якось мені йде в цьому випадку. Від чого тоді відмовитись? Давайте розглянемо, від чого вам краще б за все відмовитись в цей день. Угу. Від трикутника. Оце от не треба в це йти. Ситуація, дивіться, ви будете вважати, що ну, а чого б це ні? Бо королева жезлів, вона, ну, знаєте, її так просто відмовити від чогось, це якщо вона собі щось вирішила, ще й виправдала це рішення, ну, вона просто піде в це, ну, чого б ні. Ну, наприклад, да, він же ж розказує, що у нього там з жінкою все не гаразд, все взагалі погано, все там жінка не така, не сяка, а він бідненький, він повинен з нею жити, бо йому ж ніде дітись.
Ми питаємо, від чого відмовитись. Показують чітко трикутник, показують по закоханим, ось трійка жезлів. Тут не просто там про гармонію якусь, там не просто обирання чогось. Тут класичний трикутник, в який ви можете війти, і який дуже вас швидко якось, він буде розвиватись швидко, воно вас закрутить. А чим закінчиться? Давайте тоді так розглянемо, якщо ми сказали А, кажемо Б. Дивіться, угу. Залишитись там, де почали. У нас тут, знаєте, виходить така ситуація, коли це добре, якщо у вас є свій кут. Якщо це не ви не будете десь побиратись по чужих кутах з тим чоловіком. Бо в цій ситуації, як воно показано, чим все залишиться, шестірка мечів, це, знаєте, от взагалі більш від проблем потім будете тікати. Це не те, що щось ви там отримаєте, а ви будете просто тікати від проблем. Чим воно взагалі завершиться, четвірка пентаклів, залишитесь при своєму. Нічого не придбаєте, нічого такого вам, ну, тобто, ну, скажімо, якщо навіть і подарунки від цього чоловіка, вони закінчаться от ще раніше від того, як закінчиться ваше спілкування. Ну, тобто дія тих подарунків буде доволі короткострокова. Вони не будуть такими, щоб ви там роками цим чимсь користувались потім. Якщо казати про взагалі щось приємне, то ви будете радіти з того, що ви хоча б не розгубили те, що у вас було на початку цього спілкування, бо починатись буде краще, ніж завершиться. Тож, ну, просто от на питання, від чого відмовитись, і так буде краще за все для вас. Від трикутника, від того, що потім треба буде ноги уносити. Давайте розглянемо, чого все ж таки в цей день не уникнути. Якщо вистрибує, то залишаємо. Від чого вам не уникнути в цей день?
Угу. Ясно. Дивіться, король мечів нам тут показаний. І взагалі-то ситуація, яка каже, от знаєте, ця людина вас лякати буде в цей день. Ця людина буде якісь втрати вам наносити. Це, знаєте, ну, втрати можуть бути, коли ви перелякаєтесь, ви так, знаєте, може, якесь таке буде спілкування, ну, таке гучне з такою людиною, коли ви там десь вам навіть, ну так, від страху того, може, не дуже добре стане. Оце і буде ті втрати, втрати по здоров'ю, втрати по якимсь вашим таким відчуттям. Для когось це втрати матеріального характеру, коли для когось з вас це може бути ситуація, ну, може ви там тяганина судебна у когось може йде. Не буде такого, знаєте, щоб ви розуміли, що ця людина ніяк вас не зачепить, і ви там сухою з води вийдете, чи сухим. Ось такі можуть бути втрати тут, ну, щось там, знаєте, буде розглянуто таким чином, що ви не виграєте в цій ситуації. Тобто, дивіться, складних відносин, складного спілкування з такою людиною не уникнути в цей день. Так. Здебільшого, все ж таки, все завершиться непогано для вас. Бо трошечки я тут підглянула, як то воно взагалі таке спілкування у вас пройде з тією людиною. Взагалі-то непогано. Навіть дивіться, може для когось з вас це буде спілкування з лікарем. Тож призначить вам якесь лікування, воно коштовне, ну, треба буде витратитись, але ж воно вам дієве буде. Ось так воно для когось ще може бути. І давайте розглянемо порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил для вас.
Ну, непогано, все доволі непогано. Дивіться на знання, які приходять до вас на цей день. Звертайте увагу, бо вони вас дуже там будуть наповнювати, дуже воно вам потім буде корисним. А ще зверніть увагу на взагалі інформаційний фон, який він буде у вас на цей день. І не забувайте, що інформація не вся буде такою, як вона є, як вона повинна вам бути надана, бо хтось там буде її перекручувати. Вона буде, знаєте, от, здебільшого такою, щоб налякати. Звертайте на це увагу. А взагалі-то день не такий поганий, не дуже такий, щоб сказати, що аж занадто сильний по енергіях. Але, ну, скажімо, на третину він все ж таки буде сильним по енергіях, але не, от скажімо, не 100% вирішальний в вашому житті. Тож, якийсь такий, знаєте, коли це як підготовка до якихось моментів, на які треба звертати увагу, як підготовка до, якщо бажаєте, змін в своєму житті, але ще й не такий, щоб дієвий аж занадто. Тож, на цьому я завершую це відео. Всім дякую, всім бажаю вам гарного дня. Бережіть себе та своїх рідних, близьких. І давайте побачимось в наступних відео. Всім пока!